Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про тканини, органи та системи органів тварин. Що ж, поїхали! Тваринні організми складаються з клітин, які мають багато спільного з клітинами рослин. Однак для них характерні й певні особливості, пов'язані з відмінностями обміну речовин. Клітини тварин не мають пластид, клітинної оболонки і вакуолі з клітинним соком. Сукупність клітин і міжклітинної речовини, що мають спільну будову, походження і виконують подібні функції, називають тканиною. У тварин виділяють чотири види тканин – епітеліальна, м'язова, тканини внутрішнього середовища і нервова. Вони відрізняються за будовою та функціями. Епітеліальна тканина складається з щільно розташованих клітин. У ній майже відсутня міжклітинна речовина. Вона виконує функцію захисту, виділення та всмоктування. Клітини цієї тканини вкривають організм ззовні, вистилають всередині різні порожнини і утворюють залози. М'язова тканина складається з клітин видовженої форми, які здатні скорочуватися. Завдяки цьому м'язова тканина відіграє важливу роль у переміщенні всього тіла і окремих органів у просторі, підтриманні форми тіла, захисті внутрішніх органів. М'язова тканина утворює м'язи та входить до складу стінок судин і багато внутрішніх органів. Тканини внутрішнього середовища мають чимало різновидів. Їхньою особливістю є те, що вони містять дуже багато міжклітинної речовини. З них складаються кістки, хрящі, сухожилля, зв'язки, кров тощо. Нервова тканина складається з клітин зірчастої форми. Промені цих клітин переходять у відростки, вони здатні сприймати подразники та передавати збудження до м'язів, шкіри і інших органів і тканин. Завдяки нервовій тканині в організмі здійснюється регуляція всіх функцій. Так, ми з вами розібралися, що така, таке тканина і з яких клітин вона складається. Але що ж таке орган? І з чого він складається? Органи – це частини організму, що мають певну будову і виконують певні функції. Сукупність органів, які спільно забезпечують перебіг найважливіших життєвих процесів, називають системою органів. У тварин є такі системи органів, як опорно-рухова система, травна система, кровоносна, видільна, сенсорні системи, статева система, нервова система, ендокринна і дихальна система. Кожна з них виконує свою функцію і до кожної з них входить певний перелік органів.
Кожного організму вони можуть бути різними. Основні функції опорно-рухової системи – це забезпечення опори, руху і захисту. Опорно-рухова система більшості тварин складається з м'язів і скелета. Травна система забезпечує надходження їжі в організм і підготовку до внутрішньоклітинного перетворення. Таким чином тварини отримують енергію. Дихальна система забезпечує надходження в організм кисню та виведення вуглекислого газу. Деякі тварини не мають дихальної системи, а газообмін у них може відбуватися в результаті дифузії через покриви тіла. До органів дихання належать і зябра у ракоподібних, риб, трахеї у комах, легені у змій, крокодилів, птахів і ссавців. Кровоносна система – це транспорт речовин усередині організму. Завдяки кровоносній системі всі потрібні речовини досягають потрібних органів. Видільна система – виведення з організму непотрібних і шкідливих речовин. Це так званий природній фільтр, який стоїть в організмі будь-якої тварини. Органи видільної системи можуть дещо відрізнятися, але загалом функцію вони виконують одну й ту саму. Нервова система – це забезпечення злагодженої роботи всіх органів і систем, а також зв'язок між організмом і зовнішнім середовищем, який зазвичай здійснюється завдяки органам чуття – очі, вуха тощо. Тож маленький підрозділ нервової системи – це органи чуття, сенсорні, тактильні органи чуття і тому подібне. Функції ендокринної системи подібні до функцій нервової системи, взаємозв'язок та злагоджена діяльність клітин, органів і їхніх систем. Органами ендокринної системи є залози внутрішньої секреції, які виділяють гормони, біологічні активні речовини, що беруть участь у регуляції життєвих функцій організму. І статева система забезпечує розмноження організмів. Органами статевої системи є статеві залози, що виробляють статеві клітини. І так, давайте підіб'ємо підсумки. Сукупністю клітин і міжклітинної речовини, що мають спільну будову, походження і виконують подібні функції, називають тканиною. Орган – це окрема частина тіла тварини, що виконує певні функції і утворена сукупністю різних тканин. Система органів – це сукупність органів, які взаємопов'язані за функціями. На цьому у мене все. Бажаю вам здоров'я, на все добре!